Малята, сьогодні на занятті з аплікації ми будемо виготовляти вантажівку. Вантажівка – це великогабаритний транспорт, який використовується для перевезення вантажів. Основні елементи конструкції вантажівки – це причеп, кабіна та колеса. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу для фону. Ви можете, малята, використати будь-якого кольору, який вам подобається, навіть білого. Я взяла світло-блакитного. Смужка коричневого паперу для дороги, прямокутник жовтого кольору, з якого ми зробимо причеп, два квадрати, один більший, інший трошки менший для кабіни, та два колеса. Почнемо. Змащуємо смужку коричневого паперу клеєм та приклеюємо. Це буде наша дорога. Ось так. Далі беремо прямокутник, змащуємо теж його добре клеєм і приклеїмо на місце, де має бути причеп для нашої вантажівки. Ось так. Далі будемо приклеювати кабіну. Для цього нам знадобляться ще ножниці. Один кутик нам треба заокруглити. Ми просто беремо і відрізаємо один кутик. Ось таким чином. Далі змащуємо його клеєм. І приклеїмо. Далі беремо квадратик менший і будемо приклеювати його, імітуючи скло у нашої кабіни. Змащуємо його клеєм. Та приклеїмо. Ось так. Залишилося приклеїти колеса. Змащуємо їх добре клеєм та приклеїмо на місце, де мають бути колеса. Попереду Та позаду. Малята, ось така вантажівка вийшла в мене. За бажанням ви можете свої вантажівки прикрасити олівцями або додатково наклеїти ще кольоровий папір. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!